Фаркоп житомирський до автомобілів Volkswagen Touran, перше покоління, що випускався з 2003 по 2015 рік. Центральна траверса профільна 60 на 40, товщина стінки 4 мм, підігнута в двох місцях. По центру приварено два кронштейна товщиною по 8 мм. Обходять трубу з двох сторін, до труби розкошені косинками з четверки для посилення конструкції. Фігурні для того, щоб мінімізувати підрізку бампера. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець, один гіб крюка, яблучко стандартне 50 мм. В торець до траверси приварені кронштейни по 8 мм. Одна гайка вже в трубі, другу накидаємо. Кронштейни, які вставляються в лонжерони для кріплення фаркопа на штатні місця, передбачені виробником автомобіля товщиною по 10 мм. Підігнуті. На кожному кронштейні під дві гайки на 12 для кріплення через штатні отвори. В комплекті з фаркопом іде якісна пластикова семиконтактна розетка, кабель, метізи, необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. Які плюси даного фаркопа? Потужна розбірна конструкція. Основні кронштейни по 10 мм, центральні по 8, зйомний кований палець. В комплекті все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Рекомендую.